Як привернути до себе котиків? 10 корисних хитрощів. Кішки можуть здаватися загадковими істотами, але хочете вірте, хочете ні, потоваришувати з кішкою не так вже й складно, якщо знати, що робити. Ось кілька порад про те, як ефективно потоваришувати з котиками, заснованих на наукових дослідженнях. Дозвольте кішці виявляти ініціативу. Дослідження, проведене в 51 швейцарському будинку з кішками, показало, що коли люди сидять, склавши руки і чекають, і зосереджені на чомусь іншому, наприклад, на гарній книзі, кішка з більшою ймовірністю наблизиться і з меншою ймовірністю піде, коли люди відреагують. Привітайте кішку так само, як вони вітаються один з одним. Кішки, які товаришують один з одним, вітають один одного ніс до носа. Ви можете імітувати таку поведінку, не розмахуючи пальцем на рівні котика носа, а в сантиметрах 10 від нього. Не нависайте, просто нахиліться та обережно витягніть руку. Багато кішок підходять і нюхають ваш палець, і можуть навіть потертись об нього. Ось це успішне привітання. Гладьте кішок там, де їм найбільше подобається. Вони дуже чутливі до дотиків і, як правило, їм подобається, коли їх гладять в одних місцях більше, ніж в інших. Невелике дослідження, проведене в 2002 році, показало, що кішки демонстрували більш позитивну реакцію муркотінням, морганням і потиранням лап на ласку в області чола та щік. Вони з більшою ймовірністю реагують негативно, шиплячи, шльопаючи або розмахуючи хвостом, коли їх гладять в ділянці хвоста. Нещодавнє дослідження в 2021 році підтвердило ці висновки на більшій вибірці, і багато власників також можуть підтвердити ці здогади. Але якщо ви отримаєте негативну реакцію, відсуньтесь від кішки. Є багато ознак того, що кішці не подобаються ваші дії. Вони можуть змінюватися від явних, таких як шипіння та укуси, до більш тонких – притискання вух, особливий погляд на вашу руку або посмикування хвостом. Коли ви отримуєте один із цих сигналів, значить, настав час відступити. Не перегодовуйте кішку. Багато хто думає, що їжа дорівнює любові і що помірність в їжі може змусити вашого кота ненавидіти вас. Але дослідження Корнельського університету, проведене в 2016 році серед кішок з ожирінням, показало протилежне, принаймні протягом певного періоду часу. Приблизно через місяць після того, як 58 кошенят з надмірною вагою було переведено на дієту, 3/4 їхніх власників повідомили, що їхні кішки стали ласкавішими, частіше муркотіли і сиділи у господаря на колінах.
Грайте з ними багато. Більшість проблем із поведінкою котів відбуваються через нудьгу та відсутність звичних ігор. Ніхто не замислюється двічі і нормально вигулює свою собаку щодня. Але багато людей не розуміють, що котячі – це хижаки-ніндзя, яким потрібний регулярний вихід для їхньої енергії. Дослідження в 2017 році показало, що кішки віддають перевагу людському спілкуванню більше, ніж їжі та інтерактивним іграшкам. Один із найкращих варіантів – завести собі паличку з пір'ям або іншими штучками, схожими на видобуток. Тримайте кішку в приміщенні. Кішки, які в основному залишалися в приміщенні, у них була одна година контрольованого доступу в невеликий сад щодня, були більш синхронізовані зі своїми власниками, ніж кішки, яким дозволено вільний доступ на вулицю. Домашні кошенята були активнішими вдень, коли їхні власники, ймовірно, теж активізувалися, і менш енергічні вночі. Тоді ж люди люблять спати. Спілкуйтеся з котиками, доки вони маленькі. Численні дослідження показали, що лише кілька хвилин на день позитивного поводження з боку людей допомагають кошенятам зростати більш доброзичливими та довіряти людям. Ідеальний вік для соціалізації кошенят від 2 до 9 тижнів. Одне дослідження, проведене в 2008 році, показало, що кошенята з притулку, які отримали багато розширеної соціалізації, додаткову увагу, прихильність та ігри, через рік були ласкавішими до своїх власників і менш боязкими, ніж інші кошенята, взяті з тих же притулків. Враховуйте характер кішки та свій власний. Якщо ви хочете взяти літню тварину, проведіть деякий час у притулку, щоб спочатку познайомитися з нею. Часто власники дорослих кішок повідомляють, що особистість відіграла велику роль у їх вирішенні взяти тварину додому назавжди і вплинула на їх добросусідство зі своїм новим супутником. Не всі кішки добре соціалізуються в молодому віці, тому вони можуть мати свої унікальні правила щодо того, з якими взаємодіями вони згодні. Уважно спостерігайте за їхньою поведінкою. Загалом керуйтеся здоровим глуздом, будьте старанним та об'єктивним спостерігачем, дивіться за тим, як вони реагують на ваші дії. Мова тіла кішок може бути ледь вловимою. Щось на зразок моргання очей може вказувати на задоволення, в той час як посмикування вух може сигналізувати про подразнення. Але коли ви вивчите їх сигнали, виявите, що краще розумієте, як вони себе почувають. І якщо ви відповідним чином скоректуєте свою поведінку, то незабаром виявите, що заслужили довіру кішки.
Друзі, якими хитрощами користуєтесь ви, щоб привернути до себе котиків? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.